Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні в нас неділя, 17 грудня. Я вам пропоную саме на цей день оглянути карту бойових дій. Розпочну з того, що окупанти запускали шахеди і одну ракету класу «Іскандер-К» Х-59. Всі цілі були збиті. Запускали вони з Криму, звичайно, і з кордону на сході. В них є дві точки, звідки вони запускають саме ці безпілотні літальні апарати, які отримують від Ірану. Власне, бачимо, що 20 летіло ударних безпілотних літальних апаратів, шахеди 36, 31, їх всіх збито 20 одиниць, і одну керовану авіаційну ракету Х-59. Херсонський напрямок, Одещина, на жаль, збитий безпілотник в Одесі впав і здетонував, одна людина загинула, ну і потрощена інфраструктура. Але сам факт, що ми 100% збиваємо, це дуже обнадіює і якби, на жаль, не жертва в Одесі, то можна було сказати, що повністю все успішно ліквідовано, що запускали росіяни. Загалом давайте глянемо, що відбувається на карті бойових дій. Почнемо традиційно з північно-східного напрямку, це в районі Куп'янська і Куп'янська-Вузлового. Наші бійці без передової підтверджують наступне, що останній тиждень дуже сильно активізувалися, останні кілька днів і загалом тиждень вони в районі Синьківки. Що кажуть наші бійці? От, власне, що 14 грудня в Синьківку заїхало, під Синьківку заїхало ось в цьому напрямку 11 одиниць техніки. Два танки і БМП намагалися вивантажувати десант і атакувати наші позиції. Наші хлопці втримали цей удар, відбили його. Ну а вчора вранці, в 7 ранку, знову ж таки, класично, вже, як я вам щойно сказав, знову вони під'їхали технікою, коробками так званими, і знову намагалися висадити десант. Безуспішно. Таким чином вони просто намагаються задавити наші позиції в Синьківці. Нагадаю вам, вже не перший місяць це маленьке селище, в якому до повномасштабного вторгнення жило буквально кілька сотень людей, не можуть ворог підійти і зайти навіть в це селище. Наші оборонці-герої тримають наднадійно і добре. Хоча ситуація справді складна, тому що, окрім того, що вони висаджують десант, застосовують авіацію, застосовують безпілотники, застосовують артилерію. Ну і, звісно, ви бачите по лінії бойового зіткнення, що тут абсолютно немає сірої зони, фактично до кілометра в найширшій ділянці, відповідно, застосовують мінометний вогонь. Ну, але треба розуміти, що ми також дуже добре діємо і даємо відповідь. Особливо на цьому я зупинюся, В росіян немає шансів на лівому березі, але це згодом вам оповім. Ну і, звісно ж, атаки Deep State промальовує коректно все, аналітики, зібравши інформацію. Це є Ягідне і Першотравневе. Атаки спрямовані на трасу, яка є ключовою і фактично єдиною потужною логістикою між Куп'янськом і Сватове. Ось я вам продемонструю Сватове і Куп'янськ. Саме тому вони атакують в цьому напрямку. Мета ж наступна, нагадаю вам, на цьому плацдармі в росіян – це зайти в Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Ось, власне, два населених пункти, які найбільше цікавлять терористів, тому що, розуміємо, Куп'янськ-Вузловий особливо – це є логістичний зв'язок, це логістичний хаб, який повністю тримає постачання на цьому плацдармі. Змін по лінії бойового зіткнення немає станом на 17 грудня на цьому напрямку, тому рухаємось далі. Біля Сватове позиційні бої, мінометний вогонь, лінія бойового зіткнення також не мінялася. Нагадаю лише вам, мета ворога на цьому плацдармі. Ось, нагадаю, тут є Новоєгорівка, знаходиться свого часу наприкінці липня. Намагалися росіяни окупувати, навіть заходили в Новоєгорівку, але наші Збройні сили України не просто успішно вибили терористів з свіжозахоплених наших пунктів, але й зуміли взяти передові вогневі точки Російської Федерації окупантів. На цьому їхні спроби були, як кажуть, знаєте, помножені на нуль. Так от, мета росіян на цьому напрямку – це, звісно ж, є Борова. Місто знаходиться на рельєфному підвищенні, та й взагалі весь берег біля Оскілівського водосховища є на підвищенні, тому у нас тут вигідна позиція, відповідно, працює артилерія і не даємо ворогу міняти лінію бойового зіткнення. Відповідно, саме тому свого часу, зібравши величезну кількість живої сили на цьому плацдармі Куп'янсько-Лиманському, росіяни вирішили таки перекидати на Авдіївку 41-ю і 18-й армії. Про це також зупинюся детальніше, розповім, коли говоритимемо безпосередньо про Авдіївку. Рухаємось далі від Осколівського водосховища до Жеребецького, ось де знаходяться, нагадаю вам, Зарічне, Торське, Ямполівка, Терни, Невське. 2 тижні тому ворогу вдалося підійти ближче, ось там, де промальована стрілочка, в напрямку Терни-Ямполівка, але на цьому їхні намагання були зупинені нашими оборонцями. Ситуація тут також важка, але більш-менш контрольована. Ну і з Кремінної бачимо на південь орієнтовно 12-13 кілометрів. Це вже в бік Білогорівки Луганської області. А тут зосередили свої зусилля окупанти і намагаються вогневий мішок спробувати взяти. Ось ви бачите Білогорівку. Ну, але абсолютно також їм не вдаються їхні спроби, всі їхні атаки відбуваються. Лінія бойового зіткнення також за останні 24 години не змінилася на цьому плацдармі. Відповідно, руху ворога немає. Тенденції на цьому відтинку загалом від Куп'янська, ну і аж до Вугледара, так і Запорізький напрямок, такі, що ворог намагається відбити втрачені позиції. Тобто Росія намагається наступати, але знову ж таки, десь в них на кількасот метрів просування є. Треба розуміти, задіяне на фронті фактично все, що зараз є в Росії, як і в живій силі, так і в техніці. Тобто, без перебільшення, в них немає якогось зараз тилового резерву, який сидить, очікує на свій час. Все задіяно. Саме тому вони атакують на східному напрямку і по лінії, взагалі по лінії розмежування, по лінії зіткнення на великій частині фронту. <clears throat> Але це нормально, знову ж таки наголошую, чому нормально? Тому що війна має поняття циклічності. В один момент наступають Збройні сили України, ворог захищається. Тепер ми тримаємо оборону. Про це офіційно заявив Генштаб Збройних сил України. До речі, на Куп'янську будуємо ми фортифікаційні споруди. Навколо Куп'янська схожі, які збудовані навколо Харкова. І ми прекрасно знаємо, що це приносить результат. Рухаємося в бік Соледару і Бахмутського плацдарму. Тут ситуація також непроста. Нагадаю вам, свої резерви окупанти тримають в районі Соледару і Красної Гори. І от реально постійно вирішують, де кидати підкріплення. Чи в бік Яковлівки на Веселе, Роздолівка, Васюківка, чи вже з Красної Гори, Парасковіївки і на Берхівку, Ягідне. Що кажуть бійці наші з цього напрямку? Що тисне ворог, має достатньо вони живої сили, достатньо мають артилерії на цьому плацдармі. Головні ударні кулаки їхні – це Берхівка, Ягідне, в бік Хромове. Біля Хромова непроста ситуація. Кілька разів їхні зет-пабліки писали, що вони вже не в передмісті, а в саме місто зайшли і його окупували. Абсолютно неправда. Наші бійці з передових позицій повідомляють, що вони відбивають всі атаки. В Хромове окупант не зайшов. Ну і також рухаються в бік Богданівки. І ми розуміємо, це все, я вчора вам вже розповідав, що це все робиться для того, аби виходити на якийсь плацдарм до Часового Яру. Але Часів Яр – це є підвищення, знову ж таки, як і Борова. Відповідно, з цього напрямку, куди зручніше нашим силам вести артилерійські удари.
По Бахмуту і південному напрямку від цього населеного пункту, що відомо, важкі бої, повідомляють наші оборонці, тривають біля Кліщіївки, біля залізниці. Північніше від Кліщіївки зуміли ворог просунутися на кількасот метрів і намагаються взяти висоту, яка тут знаходиться. Наші оборонці наразі тримають ці 218 метрів над рівнем моря. Відповідно, не дають змогу ворогу отримати тут перевагу. Ми розуміємо, що ця висота вона є ключовою, тому що саме з неї, знову ж таки, вдало ми тримаємо на вогневому контролі окупантів. Біля Кліщіївки, що варто ще відзначити, що є ударні потужності в росіян. Кажуть наші хлопці, що вони все відбивають, але не просто, інколи доводиться відходити з вогневих позицій, далі вони знову ж таки контратакують і відбивають їх. Тобто міграційні такі от процеси відбуваються біля Кліщіївки. Те саме в районі Андріївки. Бачимо, схід населеного пункту знаходиться в сірій зоні, і тут тривають бої. Загалом лінія, яку ви бачите на карті Deep State, вона фактично проходить по залізниці. Ну і не змінилася ситуація біля Курдюмівки і Озарянівки. Також тут активна оборона в Збройних сил України, намагання ворога вийти ось по Сіверський Донець, Донбас. Це є канал, ширина його орієнтовно 15 метрів в середньому. Свого часу нам довелося відійти, коли ворог абсолютно переважав нас в усій номенклатурі озброєння і живої сили. Зараз теж він переважає, але нам вдалося відбити атаки свого часу, перейти цей рубіж природній і тримаємо оборону наразі по лінії. Промалюю вам ще раз, це є Озарянівка, Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка. Це що по Бахмуту відомо. Південніше рухаємося по лінії бойового зіткнення, і ось Авдіївка. По Авдіївці що хочу вам сказати, що дуже і дуже незадоволене керівництво окупантів тим, що відбувається на південь від Авдіївки, тому що рухаються краще окупанти північніше, а от на півдні вони застрягли і абсолютно не можуть <clears throat> нікуди прорватися, хоча намагаються і кидають величезну кількість сил та засобів. Їхня мета – це Сєверне і згодом Тоненьке, ось цей напрямок, от промалюю вам так, от, але вони навіть не можуть підійти до Сєверного. Саме тому я вам от згадував, що були перекидання з Куп'янського, <clears throat> не з Куп'янського, а швидше з Лиманського, Кремінної, дві армії, 18-41. Так от, за останні 24 години ворог підкинув певні формування з 41-ї армії в напрямку від Водяне Опитне в напрямку Сєверне, тому що зовсім немає виконання тих поставлених бойових задач, які є перед окупантами. Ми дуже добре відбиваємо всі їхні атаки, і успіху на цьому відтинку фронту росіяни не мають. Північніше, що відбувається, тут складніша значно ситуація. Атаки ворога незмінні. Це Веселе в бік піщаного кар'єру. Тут є Донецький кладовище Донецьке, цей напрямок. Далі бачимо, атакують фактично по всій лінії залізниці. От залізниця, я вам її промальовую, яка не працює фактично з початком повномасштабного вторгнення. І ворог з двох напрямків намагається обійти населений пункт Степове. Ось з півдня вклинитися між Степовим і Авдіївським коксохімічним заводом, який тут розташовується. В промзону Авдіївського коксохімічного заводу вони не можуть зайти, підійшли до очисних споруд, частково їх контролюють вогнем, а не позиційно, але не утримують абсолютно цей плацдарм. І ще один напрямок – це Очеретне, рух в бік Очеретного з Красногорівки. Сповільнився за останні 24 години, немає успіху в росіян. Ну і також напрямок від Красногорівки в бік Новокалинове. Ось це от ключові такі ударні кулаки, які намагаються розширювати росіяни. Хочу вам продемонструвати статистику, яка демонструє, наскільки є безглуздими наші ворог наш на Авдіївському напрямку. Ось ви зараз бачите відмічену помітками карту станом на 16 грудня, 65-й день активних дій окупантів, терористів на Авдіївському плацдармі. Вона демонструє втрати техніки. Заакцентую, що це є втрата техніка, яка зафіксована саме фото і відео підтвердженнями. Тобто це є точний підрахунок втрати за 65 днів. Співвідношення наступне. Україна, Збройні сили України на цьому плацдармі Авдіївському втратили 25 одиниць техніки. В той же час росіяни втратили, вслухайтесь, 334 одиниці, тобто 1 до 13. Це не те, що розгром і погром росіян, це просто таке ліквідація і просто нищення техніки окупанта біля Авдіївки. Саме тому вони зараз ставлять окремий особливий акцент на живій силі. Шторм Z, Шторм В, а далі вже більш краще підготовлені бійці, які намагаються взяти ті позиції, де полягали їхні передові загони. По Авдіївці хочу сказати, що продовжують працювати їхня артилерія, продовжує авіація закидувати фабами, кабами, фабами саме інфраструктуру. Але далі їм стане важче це робити. Розповім чому згодом, тому що є дуже хороше потужне влучання по тилу ворога. Загалом хочу сказати, що за останні дні наші Збройні Сили України дуже добре попрацювали по логістиці росіян. В Донецьк вже двічі перелітало, нагадаю вам, нафтобаза, а згодом вдарили і по їхніх казармах. Ну, це я вчора вам розповідав. І от ще раз продемонструю, як красиво горить. От, власне, це другий приліт вчорашній, про нього ми говорили. Вже відомо точно, що це не лише якісь резервуари з паливом є влучання, а також там був якась казарма з регулярними військами. І от воно є вже ліквідоване, що дуже добре. Якщо рухатись від Авдіївки південніше, що відомо наступне. Мар'їнка. Мар'їнка особливо важкий плацдарм. Тут величезна кількість атак ворога, просування по західній частині міста. Загалом те, що роблять наші бійці, і те, як вони можуть тримати тут позиції, коли немає за що фактично чіплятися, це взагалі просто феноменально. Що варто відзначити, що тут особливу увагу треба звернути Генштабу Збройних сил України. Це, не доведи Господи, не моя порада, так, а це кажуть бійці самі з цього напрямку, тому що атакують вони в бік від Мар'їнки в бік Побєди і от Новомихайлівка. Хочуть замкнути цей от виступ, який тримають Збройні Сили України, згодом для чого? Аби заходити в тил Вугледара. І все зараз готується на цьому плацдармі росіян, аби, власне, розпочати якусь свою операцію навколо Вугледара. Саме тому вони акумулюють сили і засоби в районі Волновахи в бік Вугледару. Їхня мета – це, звісно, взяти Вугледар, який є на рельєфному хорошому розташуванні є, і таким чином, в першу чергу, саме убезпечити від ударів по Волновасі. Нагадаю вам, що саме Волноваха, і от ви бачите штрих-пунктиром, це є залізниця, яка рухається від Маріуполя, і згодом, от взагалі логістика виглядає наступною. Ось так от. Це є ключова логістика загалом фронту, великої частини фронту, як і Донецька, так і Луганська навіть, ну, але в основному це є півдня. Саме сюди, в цьому напрямку, росіяни перекидають все необхідне від снарядів до провізії, до живої сили, до техніки. Ну, фактично все, що потрібно для ведення бойових дій з боку окупантів. Що варто сказати і відзначити, от тепер найцікавіше, тому що давайте процитуємо, що сказало Міноборони. У нас є пряма їхня цитата. Сегодня ночью пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку БПЛА самолетного типа по объектам на территории Российской Федерации. Дежурными средствами ПВО уничтожены и перехвачено 33 украинских беспилотных летальных аппарата над территориями Липецкой, Ростовской и Волгоградской областей.
Ну от якщо Ліпецька і Волгоградська області ніяких даних немає, то Ростов, хочу вам сказати, є прекрасне влучання. Що відомо нам по Ростову? Суть в тому, тут є аеродром, і в нас є <clears throat> вже фотофіксація влучання в їхню авіацію. Власне, так виглядає їхня авіація, в яку влучали. Є відео, як воно красиво летіло. Знову ж таки, все вони збили, але це абсолютно, абсолютно неправда. Ви зараз побачили як мінімум одну одиницю техніки, яка пошкоджена. Чим били? Безпілотними літальними апаратами, на яких дуже красуються гарні надписи. За Яріка, на фото одному з них видно. І також має причетність до цього удару Анні Лорак, тому що є подяка і Анні Лорак. Ну, розуміємо, це сарказм, але знову ж таки приємно. Що відомо загалом по ростовському аеродрому, по якому були потужні влучання? Саме на цьому аеродромі, називається аеродром у Морозовськ, військовий аеродром у Морозовську, базується офіційно відомо з відкритих джерел 559-й гвардійський бомбардувальний полк, де зберігається у них бомбардувальники класу Су-24, Су-24М і Су-34. От я підійшов до згадування до тих керованих авіабомб, які масово зараз застосовують росіяни на фронті, особливо на лівий берег, правий берег від Дніпра. Суть в тому, що саме Су-24 і Су-34 – це та авіація, яка використовує і скидає ФАБ-500, ФАБ-1500 навіть є, і також каби кидає, ну тобто це одне і те саме, просто різна модифікація. Суть в тому, що саме ці літаки, бомбардувальники повністю нищать нашу інфраструктуру і намагаються закидувати наші позиції. От, власне, куди цілили безпілотники і поцілили прекрасно. Загалом, якщо говорити по цьому плацдарму, нагадаю, за останні дні це влучання Ростов-на-Дону, горіло щось невідомого походження, але дуже добре в Таганрог. І це все є логістика, тому що 2 дні тому були прильоти в Маріуполь. І розуміємо, що це ключова логістика росіян на цьому плацдармі, і ми по ній надпотужно і надточно влучаємо. Якщо говорити ще по плацдарму Времівського виступу, варто звернути увагу, ось Времівка і цей виступ фактично намагаються ворог відбити позиції в районі Старомайорське і Урожайне. Атаки постійні, регулярні, наразі безрезультатні, але наші бійці кажуть, що дуже і дуже тут ситуація непроста. Рухаємось південніше, що відомо по Роботино. Роботине, ось намагається ворог взяти вогневий мішок. Населений пункт наразі безрезультатно.
Наші бійці з плацдарму кажуть, що керівництво вжило певних заходів, аби покращити нашу тактичну тут ситуацію, і це принесло результати. Тобто ворог не має абсолютно за останні 24 години на цьому плацдармі успіхів. Мета, нагадаю вам, промальована стрілками, так, як ширше змога звузити наш плацдарм, аби не дати змоги для будь-яких контрнаступальних операцій з боку Збройних сил України. Загалом, що варто відзначити на цьому напрямку? По-перше, хочу сказати, що безпілотники у нас появилися вже в промислових масштабах. AQ-400 на ваших екранах зараз з'явиться. Це безпілотник, який виробляє українська компанія. Що про нього відомо? Наразі вони виробляють 100 на місяць, планують найближчим часом збільшити в 5 разів, виготовляти 5 сотень таких от безпілотних літальних апаратів ударних на місяць. Дальність польоту 750 кілометрів, ми розуміємо, що це далеко. Швидкість 140 кілометрів, бойова частина 32 кілограми, може збільшуватись до 72 кілограмів, але тоді зменшується відстань. Але загалом, ви розумієте, якщо наразі заявлено, декларовано про те, що будуть виготовляти 500 на місяць, це вже означає, що ми можемо потужно бити позиції ворога вже цієї зими. І це дуже-дуже хороша новина. Крім того, стало відомо, що оперативно ремонтуються наші леопарди в країнах Балтії. Литва повідомила наступне, що ті, які були пошкоджені танки, вже повертаються в стрій. Це Rheinmetall їх ремонтує, тому що там в них є своє підприємство. Ну і нагадаю вам, що Rheinmetall в 2024 році будуватиме, запускатиме завод з виробництва бронетехніки саме в Україні. І в них амбіційні цілі на рік 4 сотні випускати одиниць бронетехніки. Це дуже і дуже потужно. Що ж, давайте перейдемо до лівого берега. Що відомо по лівому березі? Кринки. Кринки – це ключовий населений пункт на лівому березі Дніпра. Відомо наступне, що дуже і дуже зараз є крики і негодування, як кажуть росіяни, до вищого керівництва. Тому що лісопосадка біля Кринок, куди намагалися атакувати росіяни, безуспішно. Більше того, накрили дуже потужно, знову ж таки, їхні формування артилерією, і вони навіть не мають змоги забрати трьохсотих. Якщо в них є така мета, в них, як правило, це виняток, коли вони з фронту забирають трьохсотих, але вони намагаються і не можуть цього зробити. В першу чергу, на що вони самі ж окупанти, терористи, звертають увагу, це дві ключові позиції в боротьбі з Збройними силами України. По-перше, ми дуже добре застосовуємо протитанкові ракетні комплекси. Тобто ми тут працює і морська піхота, в тому числі дуже висока кваліфікація, і ми просто вмить знищуємо їхню техніку, бронетехніку, їхні танки. І друге, вони дуже нарікають, що неймовірно є хороший зв'язок, співпраця між нашими передовими формуваннями, які тримають позиції саме на нулі, і нашими артилерійськими підрозділами. На що нарікають росіяни, що якщо розпочинається бій, буквально минає хвилина-дві, а інколи і кілька десятків секунд, як після розпочинається якийсь бій, їх зразу пеленгують, виявляють наші передові штурмові позиції, передають інформацію артилеристам і буквально прилітає і насипає ворогу з артилерії. Тому вони дуже бідкаються і кажуть, що відповідно не знають, як з цим боротися. Не дивно, саме тому зараз угрупування військ Дніпр і Юг їхні знаходяться саме на Херсонському плацдармі, лівий берег. Ну і, до речі, такий військовий експерт, як Костянтин Машовець, повідомляє, що це, напевно, на зараз, станом на 17 грудня є найпотужніше формування, найбоєздатніше формування росіян на всій лінії бойового зіткнення. Саме лівий берег. Розуміємо, це що означає, що справді мають серйозні побоювання щодо цього плацдарму росіяни. Загалом хочу вам ще сказати по карті бойових дій станом на 17 грудня, що Більд, видання німецьке, повідомляє, що Збройні сили України, Генштаб змінили основну ціль наразі виконання бойових завдань. Тепер в першу чергу ми працюємо на знищення ворога, тобто на ліквідацію живої сили. І начебто Більд передає наступне, що співвідношення 1 до 10 буде прийнятним, якщо буде нижче показник, тобто 10 окупантів, один наш боєць, то ми будемо відмовлятися від подібних штурмів, аби в першу чергу зберегти живу силу нашу, наших героїв, і таким чином намагатимось накривати їх вже артилерією. Тобто, напевно, на зимовий період ціль номер один буде це максимально вимотати і знищити живу силу противника. На завершення хочу вам процитувати слова Бена Ходжеса. Нагадаю вам, це є наш великий друг і це є колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки в Європі. Що він каже наступне? Він вирішив позакривати роти усім, знаєте, диванним експертам, які кричали, що контрнаступальні дії України на півдні не вдалися. Він загалом каже, що те, що зробили Збройні сили України, взагалі диву треба дивуватися, і жодна би армія в світі цього би не зробила з тими можливостями, з тими ресурсами, які були в наших ЗСУ. Тобто при абсолютній відсутності фактично авіації, при меншій кількості артилерії, при меншій кількості техніки ми зуміли просунутись. Тому Бен Ходжес каже, просто вчіться, як треба воювати, коли ви маєте значно менші ресурси. На завершення хочу вам нагадати про те, що ми продовжуємо черговий збір для наших оборонців, для наших героїв. Тепер ми збираємо на бус Volkswagen T5 для підрозділу, який працював і працює в найгарячіших напрямках. Це і Рубіжне, Кремінна, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасна, Сіверськ, Федорівка, Святогірськ, Бахмут. Ну, тобто всі гарячі точки ми збираємо для 3-го Луганського прикордонного загону. Зараз QR-код на ваших екранах. Відповідно, ціна питання – це 400 тисяч гривень. Більше того, ми не просто тепер збираємо, купуємо і передаємо автівку нашим оборонцям, ми її обладнюємо системами радіоелектронної боротьби, аби захистити наших бійців від дронів. Тому що в першу чергу це ми дорожимо життям наших оборонців. Відповідно, РЕБ самі встановлюємо, і вже наші хлопці отримують машину, захищену від безпілотників окупантів. Ціна питання 400 тисяч гривень. Наразі ми зібрали з вами 39%. Збір рухається швидко, тому давайте будемо його закривати, аби наші оборонці мали змогу як мобільно пересуватися на фронті. Що ж, мене звати Ігор Гаврищак, ви обов'язково не забувайте підписуватись, коментувати, ставити лайки і поширювати серед друзів, родичів та знайомих карту бойових дій.